Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б6 Ретард.
Вітаю, друзі! Тарифи Дональда Трампа. Фактично тарифна війна, така собі революція, яка започаткована зараз Сполученими Штатами Америки. Думаю, що треба розібратися в контексті України. Гадаю, що це нас цікавить зараз найбільше. Як це позначиться або не позначиться на фактично ситуації в нашій державі. Думаю, що це принциповий момент, в якому давайте розберемося, особливо що стосується оборонно-промислового комплексу. Але перед цим навіть не буду закликати підписатись на мій канал, я думаю, що ви і так знаєте, що варто це зробити. Але перед цим давайте поговоримо трошки про історію питання. Я думаю, що це важливо знати та розуміти, тому що без цього взагалі важко пояснити і контекст. Безумовно, Дональд Трамп, ну, скажімо так, м'яко своєрідний президент, і багато чого він зараз робить так, як він вважає за потрібне, революційно, але все ж таки це не перший досвід тарифних воєн між ЄС та США. Даю вам спойлер, раніше вони закінчувалися тим, що вони закінчувалися. Тобто і США, і Європа переконувалися в тому, що це шлях до тупіка, до глухого кута, і тому в результаті ці обмеження скасовувалися. Але що стосується безпосередньо історії питання, ну найбільш, мабуть, відомий історичний приклад – це бостонське чаювання 1773 рік. На сьогоднішній день є фактично такий собі гурток бостонського чаювання в республіканській партії, який представлений неоконсерваторами так званими або навіть лібертаріанцями. Це тими, хто виступає за обмеження якраз тарифів, за вільну торгівлю, але за торгові преференції для США. І отже, що трапилося 1773 року? Справа була в тому, що колоністи, фактично піддані британської корони на той час, експортували зі США, зокрема, деяку продукцію. І, ну, фактично мова йшла про різні види продукції, але в даному разі стосувалося це акту про чай. Це було запроваджено британською короною. Оподаткування без представництва не захотіли колоністи. І фактично Британії потрібно було постійно поповнювати запаси, скарбничку, тому що вона вела війни або фінансувала ці війни. Не завжди Британія була в історії безпосереднім учасником, але ж могла фінансувати. Так отже, для цієї метою, щоб поповнювати казну, був запроваджений закон Тауншенда, щоб зібрати доходи після воєн. І отже, 16 грудня 1773 року понад 100 колоністів, багато з яких були представниками організації «Сини Свободи», переодягнені в індіанців, викинули 342 скрині чаю. 342 скрині чаю було викинуто це, таким чином був протест, і цей чай не поїхав до Британії. У відповідь Британія ввела закон про примус, Intolerable Act 1774 року, закривши Бостонську, гавань, доки не буде відшкодовано втрати чаю. Була скасована Конституція Массачусетса, припинені вільні вибори і судова влада передана до Британії. Ну, фактично, колоністи, особливо штату Массачусетс, втратили власні права і преференції, які були, але це сталося тимчасово, тому що ми знаємо, що зрештою під час війни за незалежність тоді все ж таки американські території вибороли свободу. Ну і було розв'язано це через американську революцію, а не через торговельну угоду. А наступний акт, який був так само, це обмеження Смута Гоулі, 1930 рік. Питання стояло в тому, що потрібно було захистити американських фермерів в час Великої депресії. І було підписано президентом Гувером, запроваджено тарифи на понад 20 тисяч імпортованих товарів у середньому до 59%. Це стало другими за видатками тарифи в історії США після тарифу 1828 року, який теж був. І фактично була погіршена міжнародна торгівля, і Велика депресія не зникла. Як відомо, вона все ж таки в повній мірі оговталась після нового курсу президента Франкліна Делано Рузвельта і вступу Британії США на стороні Британії і антигітлерівської коаліції у Другу світову війну. Загалом, фактично, міжнародна торгівля зменшилась на 66% тоді і викликала тарифи у відповідь від країн, проти яких було запроваджено відповідно і посилено була надзвичайна економічна ізоляція Америки. Економісти попереджали про шкідливість цього акту, а на ринок акцій, і ринок відреагував на його прийняття негативно, що збіглося з Великою депресією. Перемогли тільки деякі внутрішні американські галузі, всі решта залишилися в програші. Куряча війна, так звана, 60-ті роки. США експортували дешеву курятину до країн Європи. Відповідь: Європа запровадила санкції.
Тарифи. У відповідь на ці тарифи США запровадили тарифи на легкі вантажівки, обклавши їх 25% тарифом. США внаслідок цього втратили європейський ринок птиці. Ну і, власне кажучи, це погіршило автомобільну промисловість, тому що окремі елементи необхідні навіть General Motors і Chrysler, тобто автомобільній промисловості в Детройті, вони імпортували з Європи. Хочу нагадати, що протягом попередньої каденції президента Трампа так само запроваджувалися окремі тарифи та обмеження, власне кажучи, які так само стосувалися сталі, алюмінію, в тому числі і України. Отже, що стосується безпосередньо ставок зараз, то вони є абсолютно різні. Базова ставка найменше мита, яке запроваджується 10%, США запроваджує на імпорт продукції, додається в основному до європейських країн, до Європейського Союзу 20% ще показник, тобто 30%. Є більші, з-поза меж Європейського Союзу, Швейцарія, наприклад, 31%, Британія 10%, Австралія теж немає і немає додаткових щодо Канади. Чому так? Тому що ці країни входять ще з 2018 року в список пріоритетних для оборонної промисловості Сполучених Штатів Америки, відтак що до них тарифів не буде. Як це може позначитись на Україні і оборонно-промисловому комплексі? Ну, справа в тому, що наш експорт порівняно з імпортом, він є низьким, тобто ми набагато менше експортуємо, ніж імпортуємо зі Сполучених Штатів, і стосується це в основному труб, сировини, тих же самих рідкоземельних металів, до речі, і виробів із них. Але що для нас важливо? Важливо розуміти щодо оборонно-промислової галузі і зброї. Адже якщо для нас на сьогоднішній день самі тарифи, вони не є настільки, скажімо, ризикованими з боку США, як контрзаходи, до яких може вдатися Європа. От якщо країни Європейського Союзу почнуть зараз відповідати, запроваджувати власні тарифи, тоді це може позначитися на ринку озброєнь. Дивіться, яким чином. Так, Європа планує збільшити виробництво зброї і дійсно буде це робити. І протекціоністські заходи будуть вживатися. Але при цьому що відбувається? Так при цьому ж треба розуміти, що Європа не встигне фактично забезпечити необхідні обсяги, як це можуть дати на ринку зброї США. США пропонує європейцям купувати американську зброю, але якщо вона буде обкладена митами, вона зросте, в тому числі в ціні, і для нас може дійти менше. Ось в чому є на сьогоднішній день головні загрози. Тож чекаємо реакції європейців, а для Європи це вкотре, ну я думаю, що привід задумати, що треба робити багато кроків досить-досить швидко, набагато швидше, чим це зараз відбувається. І ще один момент. Не виключено, що Дональд Трамп під тиском обставин і під тиском того, що економічна ситуація для Сполучених Штатів Америки може погіршуватися, як це було неодноразово в подібних прикладах в історії, як я вам і перелічив. І все ж таки американський президент може скасувати своє рішення або в якійсь частині його змінити. Тож подивимося, але акції вже реагують, ринки реагують. Будемо спостерігати ситуацію в розвитку. Бережіть себе, слава Україні!